Ім'я Вислава – це давнє слов'янське жіноче ім'я, яке виникло внаслідок фонетичного стягнення двоосновного імені Вишеслава. Воно складається з прикметника «више» означає «вище», «більше» та іменника «слава». Найдавніша письмова фіксація імені за давніми джерелами припадає на 1116 рік. Це записано як Вислава або Вшеслава Святославна, дочка Святослава Ярославича. За іншими джерелами жіноче ім'я Вислава є відповідником до польського чоловічого імені Вітослав, яке походить від давнішого «віто» означає пан і сав – слава. Існує також прізвище Виславський, яке поширене серед українців Югославії. Ім'я Вишеслава утворене як жіночий відповідник до чоловічого імені Вишеслав. Руська княжна Вишеслава, дочка Ярослава Володимировича, стала дружиною великопольського князя Одона. Володимир Святославич одружився з Рогнідою, дочкою полоцького князя Рогволода, і перехрестив її, надавши нове ім'я Гореслава, оскільки імена з компонентом «слава» були для нього дуже поважними. Схожі на Вислава імена Наслава, Щеслава, Вацлава, Чеслава.